Радий вас вітати на каналі crypto crew, і сьогодні ми будемо говорити про досить цікаву тему. Зараз все більше і більше іде порівнянь бульбашки доткомів, яка трапилася в двохтисячних, ось ця така криза досить масштабна, при якій інвестори втратили приблизно п'ять трильйонів доларів з теперішнім бумом техів, техкомпаній. Подивіться на акції Nvidia, подивіться на NASDAQ, який включає в себе в основному акції технологічних компаній, як все летить, як ця індустрія розвивається, індустрія техів. Ну і ті, хто вже більш-менш хоча б трішки обізнані в сфері криптовалют, люди, вони мають розуміти, що та ж сама Nvidia, вона має вплив на криптовалютний ринок, тому що вона виготовляє якраз такі обчислювані потужності задля того, щоб відбувався процес майнінгу не тільки біткоїну, а й інших криптовалют. А для тих, хто не сильно в курсі, що воно таке, з чим його їдять, то пропоную вам подивитися відеоролик, який я зняв саме на цю тему, де я порівнював золоту лихоманку і лихоманку на біткоін. І там я більш детально розповідав ось ці моменти, яким же чином там причетна Nvidia, ну і взагалі як це все працює. Ну і я вам пропоную поглянути одразу на ось такий скріншот. Це порівнюють Nvidia дві тисячі двадцять четвертий рік та акції компанії Cisco. Це також тех, один з тих, які найбільше надулися в часи доткомів. Його капіталізація ринкова була максимальна десь в районі півтрильйона доларів. Тобто це дуже багато, як для двохтисячних років. Ну і так, дев'яності, двохтисячні, ось цей такий бум був, і зараз люди знову пророкують крах. Крах техкомпаній, знову велику кризу, дуже величезні збитки. Ну і це прямо буде впливати на криптовалютний ринок, тому що криптовалютний ринок, він також являється технологічним. Для того, щоб розібратися в цій всій ситуації повністю, порівняти двохтисячні роки, дев'яності роки з теперішнім часом, яка є схожість, які є відмінності, чи дійсно все так страшно, чи потрібно запасатися попкорном, чи все ж таки не такий страшний той ведмідь, як його малюють. Про все це по порядку в даному відеоролику. Давайте повернемося в часі трішки назад. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, двохтисячний рік. Що це за час взагалі був такий тоді? Це був досить сприятливий час насправді. Тоді компанії розвивалися досить добре, економічні показники в США були також на хорошому рівні, безробіття було низьким, заробітня плата в людей зростала, але була тоді одна така проблема в людей, в споживачів. Куди ж засунути свої кошти? Надлишкові кошти є, але куди інвестувати? Золото. Золото в той час знаходилося вже як десять-п'ятнадцять років в боковику. Тобто інвестувати в цей актив, ну тоді виглядало не досить хорошою ідеєю, тому що інфляція в ті роки була десь в районі трьох відсотків, а золото тоді показувало, ну, досить погану динаміку. Тобто золото насправді як актив для інвестицій рітейлам, він не зовсім цікавий, тільки в кризовий час. Ось, де насправді ховається потенціал золота. Далі, нерухомість. Нерухомість тоді давала приріст, ну, в районі трьох відсотків річних. Так само, як і інфляція. Тобто, знову ж таки, нуль. Але це такий, знаєте, Ну, основи основ, люди, які не обізнані в ринках, які плюс-мінус мають якусь там фінансову грамотність, вони одразу дивляться куди? Золото, нерухомість, ну і ще, можливо, якісь там активи, але тим не менше, де зберегти свої кошти. Мало того, що дохід по інвестиціям в нерухомість були в районі трьох відсотків, так іпотека тоді була в районі семи відсотків, що досить таки немало. Ну і банківський депозит. Тоді ставка по депозиту в доларі була в районі п'яти відсотків. Віднімаємо три відсотки інфляції, знову ж таки два відсотки, ну таке собі щось, ну не сильно привабливо, правильно. І що відбувалося в той час? Якщо навіть подивитися по секторах на такі індекси там в розрізі десяти років, як NASDAQ, Dow Jones, ес енд пі п'ятсот, то ес енд пі п'ятсот трішки був позаду, ну давайте так, у відсотках то не зовсім трішки, він всього лише там за десять років зробив приріст там на сто двадцять — сто сорок відсотків, порівняно з Dow Jones, який зробив чотириста відсотків, порівняно з NASDAQ, в які якраз входили ось ті високотехнологічні компанії, той зробив взагалі там в районі двох тисяч відсотків і навіть більше. І що ж тоді відбувалося? Ну тоді буквально з кожного телевізора кричали: ось дивіться, як NASDAQ виріс за рік сто відсотків чи там вісімдесят відсотків, і люди такі собі, угу, так, зараз іде якийсь бум техів. Якраз тоді почали з'являтися перший ось такий маленький adoption персональних комп'ютерів та інтернету. Тобто тоді, якщо навіть брати по домогосподарствам, то тільки одне домогосподарство з десяти користувалося комп'ютером та інтернетом. Тобто це був тільки початок, реально тільки початок. А що ж таке ось ці доткоми ось в той час? Насправді це компанії технологічні, які тоді оцінювалися несправедливо. Як зазвичай оцінюються компанії? Береться їх дохід, там іде множник на перспективу, типу як буде розвиватися компанія, з того і береться капіталізація, але на той час саме доткоми не було чим ось так замірювати. Тобто в них не було як, такі, як таких доходів, тим паче якихось великих, але всі розуміли, що за інтернетом майбутнє, це допомагає в комунікації, персональний комп'ютер – це взагалі щось з чимось, тобто не потрібно вести все, там записувати ручкою в якусь там бухгалтерську книгу, чи, до прикладу, в книгу по веденню своєї компанії, чи ще щось на кшталт цього, і люди тоді ринулися інвестувати саме в такі компанії. Тобто технологічні компанії, які обіцяли людям реально прорив, реально величезні доходи компанії, що там на акцію вони будуть заробляти дуже і дуже багато. Тобто маркетинг був тоді роздутий дуже сильно, і люди тоді мало керувалися, скажімо так, здоровим глуздом. Тобто вони відійшли від цих правил, вони побачили, що ой-ой-ой, зараз доткоми заносять по сто мільйонів доларів, чотириста мільйонів доларів, ну, в деякі з цих технологічних компаній. Коротше, щось несеться. Їм тоді дозволялося проводитись ай пі о, тобто вони лістилися на біржах, акції показували шалені прирости річні, але при цьому всьому всі забулися Знову ж таки, як я кажу, за здоровий глузд, і тоді люди, ну, сламя голову, просто йшли інвестувати туди. Давно вони не відчували болі на ринку, правильно, і побачили ось щось, що принесе, що їх збагатить. Тобто це їх лінь, їх тоді погубила. Ну і жага до коштів. Тобто це такі, знаєте, звичайні такі гріхи людські, які присутні і притаманні для кожного, для кожної нації, для кожного народу. А ми вам даємо можливість, дійсно можливість пройти наш марафон по такій торгівельній концепції, як скальпінг. Отже, в липні ми збираємо досить велику групу, вже вона налічує шістсот людей, яким ми даємо доступ безкоштовно на два місяці до нашого ком'юніті, саме скальперського ком'юніті, де наші трейдери будуть торгувати разом з вами онлайн, в прямому ефірі, в Діскорді, і ви будете починати бачити логіку цього дійства, як це відбувається на практиці. Ну і, звісно, перед цим ми вас підготуємо та дамо вам безкоштовно, знову ж таки, невеличкий пул матеріалів. Ну як, для когось він невеличкий, для когось він досить великий буде по базовій інформації, яка вам знадобиться в цьому марафоні. Єдине, що від вас потрібно буде, це бути зареєстрованим по нашому посиланню на біржі Байбіт, так як ми являємося партнерами разом з ним. По суті, вони оплачують ваше навчання. Тому не пропускайте цієї можливості і зустрінемось на марафоні. Саме тоді, в дев'яності роки, якраз і відбувався ось цей такий довгий період цього наростання доткомів, наростання хайпу на цьому всьому. І запитання до вас, це вам нічого не нагадує? Значить, є стартап, є ідея, заробітку поки немає, заносять сотні мільйонів доларів, обіцяють, що заробітки будуть. Кошти йшли тоді здебільшого ось ці інвесторські тільки на маркетинг або в кармани, значить, засновникам. Вони купували собі дорогі машини, вілли і все інше. Нічого не нагадує? Правильно, ті, хто більш-менш розбираються, ви розумієте, що це відсилка до альткоїнів. Тобто альткоїни – це є ті ж самі акції техів, <laughs> які здебільшого взагалі нічим не забезпечені. дев'яносто дев'ять відсотків усіх криптовалют, саме альткоїнів, вони являються просто з цими такими папірцями. Да, там є своя можливість заробити, але що ж обіцяють ці проекти? Ну, зараз вже напряму там після регуляції таких ніяких там обіцянок немає, коли комісія по цінним паперам добралась до цього ринку. Кінець двадцять першого, початок двадцять другого року. Тим не менше, тоді якби всі йшли купувати альти. Навіщо? Правильно, задля того, щоб збагатитися, щоб іксанути те, що ти туди заніс. А ось про те, звідки ж проект буде брати кошти, щоб, ну, якась же ж там бізнес-модель має бути, він ж не може просто собі існує і все. Ну, як же ж тоді цю технологію підтримати, як ж далі розвивати проект, альтруїстів на ринку немає. Я думаю, ви зрозуміли. Тому ми будемо переходити далі.
Що ж причинило ось той справжній такий колапс на ринку доткомів? Чому та бульбашка взяла і розкололася? Тому що пішли якісь перші такі предпосилки макроекономічні про погіршення стану ринку. Ну, зрозуміло, йому була вже пора остигати. Декілька разів були такі випадки, що компанії, такі як доткоми, вони скамилися. Ну, до прикладу, там взагалі щось від них не, не йшло, не вигорало і так далі. Але причини були досить зрозумілі на той час. Mass adoption не було. Дуже багатьох людей взагалі там комп'ютерів не було. Вони не могли цим всім банально користуватися. Тож як? Як розвивати цю компанію, якщо твій цільовий клієнт, він ну там зовсім зовсім маленький сектор тих людей, в яких були П К та інтернет. Тому тоді й пішов ось цей каскад. Тобто, мало того, що репутацію деякі компанії доткоми попортили взагалі цьому напрямку, так і ось та криза, яка насувалась, вона і так мала бути, але вона була набагато більша, тому що ринок був тоді перероздутий. В цілому. Чим була обумовлена ось та капіталізація, капіталізація Cisco в півтрильйона доларів, до сих пір не знаю. І навіть якщо подивитись на той графік, який я вам показав, навіть до сьогоднішнього дня та компанія геть близько не відновилася. Тобто вона впала там на, на дев'яносто відсотків і до сих пір не встала в ко-, з колін. Але тим не менше, Nvidia також тоді існувала. Ви скажете, блін, ну... Не скажеш так, що там щось було, але якщо подивитися, то дійсно в дві тисячі другому році Nvidia також очікував ось той такий спад, дуже моцний, на дев'яносто відсотків, але тим не менше вона відновилася з тих пір, ну і там, зрозуміло, були свої взлети, падіння. Якщо подивитись на ось таку перспективу, то вона коштувала там в районі декількох центів, зараз вже сто двадцять дев'ять доларів, сто тридцять доларів, на хаях там сто сорок доларів, ну вже якось вона дуже сильно перероздута, можна подумати, воно дійсно є так. Тож давайте перейдемо до основних причин, які призвели до цього всього колапсу. Банкрутство та злиття компаній. То багато інтернет-компаній вони збанкрутували або були змушені злитись з іншими компаніями, щоб вижити. Серед відомих прикладів банкрутств це pets точка com, WebOne, ну і багато інших. Ви можете собі загуглити, що це за такі компанії, ви побачите, і ну, вам все стане на місце. Втрата робочих місць. Тисячі працівників вони втратили роботу через ці банкрутства, через скорочення. В загальному вплинуло на економіку досить погано. Зниження інвестиційної активності. Тоді інвестори після того шоку вони почали дивитись, куди вони інвестують, і перестали робити ось такі безлаберні дії. Тоді регуляція була на мінімумі, і саме це також спричинило ось такий надув цієї бульбашки. Він був в цілому практично непідконтрольний, але на сьогоднішній день розвиток регуляції, він перешкоджає таким компаніям надувати ось ці такі необосновані бульбашки, роздуті суто маркетингом. Ну і ми бачили спроби Гері Генслера в дві тисячі двадцять другому році після краху еф ті ікс, як він зайшов на ринок криптовалют, ви всі цінні папери, ви всі доткоми.
<laughs> Я такого не допущу. Починаються суди, тягамотіна і так далі, але не в ту юрисдикцію він заліз. Ну, від слова зовсім. Ну і після цієї всієї ейфорії люди, а саме інвестори, почали потребувати, потребувати більших вимог до бізнес-моделей. Вони почали дивитися, що їм пропонують ось ті засновники проєктів. Вони хочуть бачити щось реальне, а не просто пил в очі. Це був досить великий урок, але він був не таким важким, як дві тисячі восьмий рік. Це криза дві тисячі восьмого року. Про неї також є в нас на YouTube-каналі. Ви можете прогорнути там декілька відео назад і подивитися це все. Я про то розповідав. Здається, мені так само в тому відеоролику про золоту лихоманку на біткоін. Там я також зачепив цю тему. Тобто в основі своїй проблеми регулювання, замилення очей інвесторам, взагалі хороші такі якби моменти для інвестицій, тоді якби люди мали надлишкові кошти, це також їм припорошило очі, вони не відчували стресу досить довго, неготовність інфраструктури, ну і занадто зарання це все полетіло. Саме це і спричинило дану кризу, і тоді насправді більшість з усіх компаній потерпіли краху, але все ж таки були ось ті щасливчики, які вижили, до прикладу, той самий Amazon, Nvidia, яку я вам показував, і вони давним-давно побили свої хаї і йдуть собі далі. Тобто відсіялися саме ось ті більш такі шахрайські проекти, давайте їх назву так. Здебільшого то люди просто збирали кошти, щоб щось там роздути, щоб заробити собі просто в карман гроші. Ну і які ж відмінності є з ситуацією, яка була тоді, з відмінністю, яка ситуація є зараз? Ну, як мінімум, технологічні компанії, давайте я буду відштовхуватися від Nvidia, тому що вона зараз є саме топ один технологічною компанією у світі, де й взагалі по капіталізації топ один компанією у світі. Чому зараз іде бум на такі компанії? Чому Nvidia побила всі хаї? Чому вона зараз виглядає саме так? Вона погналася прямо кудись в стратосферу після ведмежого ринку двадцять другого року на крипті. <laughs> Ось, погналася на тисячу двісті відсотків. Це фондовий ринок, це якісь шалені просто кошти. Відрив дійсно є, надув дійсно є, але чи можна порівняти з тим часом? І чи чекає крах цю компанію? Ну, тоді вже давайте переходити до більш таких практичних пунктів. Зараз іде дійсно бум техів, але це все йде зараз через потреби теперішні в технологічності, тобто розвиток штучного інтелекту, потрібно більше обчислювальних потужностей, в тому числі для майнінгу, для блокчейну, для нової технології. Да, ну звісно, вона ще не набула якогось там світового масового прийняття та використання, але тим не менше все йде до того. Я не говорю про всі блокчейни. До речі, можна досить гарно порівняти. Інтернет-комп'ютер ай сі пі в свій час вийшов такий супершвидкий блокчейн, ультрашвидкий блокчейн, який мав би затьмарити всю криптовалюту, але тим не менше, що з нею? Впала там з двох тисяч доларів там, до шести доларів за монетку, за копійку. Чому так сталося? Тому що класно, досить швидкий у вас блокчейн, Ну і там зрозуміло, там децентралізація, все інше. А де його застосовувати? Ось це відсилка якраз таки до доткомів. Поки що не знайшли, де його застосовувати, тому так і сталося. Тому відноситись до альткоїнів трішки більш обачно. Давайте перейдемо далі. Тобто розвиток ШІ, то зрозуміло. Зараз ще не такий mass adoption на це все, але я вже в двадцять першому — двадцять другому році, коли дивився звіти корпоратів, там все більше і більше було згадувань ШІ. Тоді ще такого буму на штучний інтелект не було. Це зараз вже там скачують собі люди там чат джі пі ті, спілкуються з ним, вже деякі можуть щось там монтувати, щось там показувати. Ну, коротше, це дійсно дуже цікаво і дійсно все йде до масового впровадження цього в нашу систему життя. Я, до прикладу, на сьогоднішній день не можу свого життя уявити без штучного інтелекту. Це дійсно спрощує життя, дуже сильно спрощує життя, тому, якби, зрозуміло. Далі йде ігрова індустрія. Тобто відкинемо ШІ, ШІ це зараз поки що такий хайп, ігрова індустрія, вона розвивається досить довго. На сьогоднішній день гравців взагалі існує, ну, тобто тих людей, які грають в ігри, більше трьох і трьох мільярдів людей. Там сорок відсотків від усього населення планети Земля. Це досить багато. Зараз виходять там нові ігри, це все зрозуміло, вони все більше і більше важать, ну, стають все більш реалістичними, краща графіка, краща оптимізація, для цього потрібні обчислювальні потужності і так далі. Ну, тобто на цьому, я думаю, зупинятися не потрібно. Я думаю, що практично кожен з моїх глядачів хоча б раз грав в якісь комп'ютерні ігри. Масове впровадження джі пі ю, тобто це якраз таки графічних процесорів, ну, що, звісно, приносить досить великі доходи цій компанії. Ну і давайте не будемо відкидувати знову ж таки той майнінг, тому що майнінг криптовалют – це дуже величезний бізнес, який приносить насправді досить великі кошти. Да, зрозуміло, що в деяких аспектах там в звітностях Nvidia ми можемо бачити там не, не надто великі цифри, тому що вони там випускають для майнінгу одні відеокарти, для гравців другі. Знаєте, це така картинка для того, щоб не здалося, що Nvidia монополісти на цьому ринку. Можна обходити дуже легко ось ці такі обмеження відеокарт від заводу, які вони там собі ставлять і так, так далі. Ну, це зі слів тих людей, які займаються майнінгом, з якими я спілкувався. Тобто це неправда в першій інстанції, але я їм довіряю. <laughs> Будемо вірити. Якщо підсумувати, все те, що йде зараз в розвитку технологій, це двигун нашого прогресу. Зараз іде якийсь новий такий віток розвитку, еволюції людства, і штучний інтелект, насправді це навіть дуже небезпечна штука. Мало того, що вони, що він досить швидко адаптується, швидко навчається, нам же ж дають ці такі обмежені версії штучного інтелекту, ми не знаємо їх повного функціоналу. Там в перший день, коли чат джі пі ті випустили, він взагалі там, здається, що на максимум працював, тому що такі речі цікаві писав, там цензуру забули поставити чи що, там і про політику, і про, про, про все на світі. Ось, потім ці обмеження поставили, щоб, ну, менше знаєш, крепше спиш, ось так для людей.
<laughs> Ось, тому я думаю, що це дійсно еволюція. Ну і до чого я це все веду? Тобто, насправді, ризик є, дійсно йде надув в ринку техів, дійсно акції таких технологічних компаній, як Nvidia, вони перенадуті, але зараз і йде стимуляція ринку, і інвестори кинули око в ту сторону, тому що пішло там прийняття і криптовалют, і так далі. Тобто надув йде, але він не настільки критичний, тому що зараз що країна, що інвестори, вони їм там кидають пил в очі, але вони все одно мають той досвід, який був в минулому, і є, ми маємо зараз більшу регуляцію, менше можливостей маніпулювання, більш прозору систему, більш прозорі отчоти компанії, тобто по доходам, по всьому. Вже інвестор може більш адекватно оцінювати це все, а не просто купувати фантик. Тобто маєте це розуміти. Але суть цього відео, напевно, що навіть не про ось ту кризу, не про просто там розповісти вам про історію, а там була якась криза, а підвести вас до того, що криптовалютний ринок – це є технологічний ринок. І якщо подивитися на історію усіх криптовалют, то з дві тисячі дев'ятого року, десятого, одинадцятого, навіть дванадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого не так багато криптовалют вижило до сьогодні. Зрозуміло, це біткоін, ефір, лайткоін. Досить багато криптовалют. Тоді, я вже навіть їх назви, чесно кажучи, не пам'ятаю, вони інколи час від часу там спливали в моїх відеороликах. Вони вже банально не існують. Навіть сьогодні створюється дуже багато там ел один рішення, ел два рішення, ел три рішення, ел нуль рішення, різні мости, різні там чейни, ті для того, ті для іншого. Деякі проекти створюють для рішень, які вже є рішенням для якогось рішення. Ну, ви розумієте. І гроші туди заливаються, заливаються. Проекти є такі там Stark, Arbitrum, Aptos, Sui. Та багато, насправді, їх можна перечислювати дуже довго, і у всіх них заносили фонди досить багато коштів, це сотні мільйонів доларів. Ці всі проекти зараз, да, дійсно актуальні, але чи можемо ми глянути на дистанцію в там десять років? Чи будуть вони актуальні тоді? Чи не з'явиться якесь нове рішення, яке затьмарить ці рішення, і там люди перейдуть на інше рішення? Ну, зрозуміло, проект відсіється. Це я веду до того, що я вже й писав в нашому телеграмі такі пости. А чи інвестуєте ви в крипту там на, умовно, там п'ять-десять років, там п'ятдесят на п'ятдесят, хтось да, хтось ні. Є сенс інвестувати в біткоін, ефіріум на такій дистанції. Дійсно, вони вже себе показали. Біткоін створений для збереження цінності, він себе показує в цьому досить добре. Ну і все вказує на те, що він буде і далі показувати себе як інструмент для збереження цінності. Ефіріум так само, це досить велике технологічне рішення. І щоб ви собі розуміли, монобільшість усієї екосистеми крипти, вона тримається на ефіріумі. І нехай там пропадають там тисячами ті альткоїни, але ефіріум він буде, тому що ті альткоїни, вони створюються на базі ефіріуму. А ось всі інші альткоїни, якими технологічними вони вам зараз не здавалися, якими прекрасними рішеннями вони б для вас зараз не здавались, як би ви в них не влюблялись, який би класний маркетинг в них зараз не був, як би класно не розповідали там Альткоїни, які зараз коштують там долар, будуть коштувати сотні, тисячі доларів. Думайте трішки наперед. Альти це, це знаєте, як мусорні акції, тобто їх капіталізація досить маленька, ліквідність досить на низькому рівні, прийняття крипти ще не на сильно високому рівні і дійсно потрібних рішень на ринку. Як можна побачити, якщо відкинути ось це все, то їх ну на пальцях порахувати. Спекулювати на них в рамках циклів. Так, здорова ідея, якщо ви розбираєтесь в цьому. Але інвестувати на супердальню дистанцію, ну подумайте десять разів, можливо, це відео вас на щось наштовхне і ви якось зробите якусь переоцінку своїх дій, тому що зазвичай ті люди, які досить слабко розбираються в темі фінансів, фінансових ринків, вони потрапляють ось в ті рожеві окуляри, одягаючи їх, і їх просто катають на цьому ринку, проекти скамляться, вони втрачають, люди втрачають кошти, інвестори втрачають кошти, і це все якби призводить до енного такого негативу в сторону цього ринку. Інвестуйте з розумом, спекулюйте з розумом і не одягайте рожевих окулярів. Був радий поділитися з вами цією інформацією. Я точно знаю, що для моєї аудиторії даний відеоролик корисний. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо це було вам цінно, і пишіть коментарі, про що зняти наступний відеоролик. Зрозуміло, що на тижні вийде новий відеоролик з аналітикою, але, можливо, для вас є ще якась цікава тема, яку б ви хотіли, щоб я розкрив для вас. Всім до зустрічі!